В п'ятницю від Міжнародної організації міграції, яка кілька тижнів назад надала нам потужний генератор, ми отримали ще один подарунок. Це сучасний фібробронхоскоп японської фірми Pentax. Це дуже хороший прилад. У нас не було бронхоскопа хорошого в лікарні, тому зараз будемо вивчати, володівати цим апаратом. Дякуємо за допомогу. Ковідних хворих у нас 6 відділень, з них одна дитина. За місяць виписалось вже 15 чоловік на сьогоднішній день. Тобто кількість потихеньку-потихеньку зростає, тому всіх закликаю берегтися.
Я вам давав доручення знайти автомобіль для військових. Буквально на тій неділі в одному із на самих передових ранило двох бійців, і їх на плечах тягнули 3 кілометри, тому що не було автомобіля. Автомобіль розбили. Моє завдання остається в силі. На цій неділі питання повинно бути вирішено.